Захисне ноу-хау. У Запоріжжі розробили блокпост, який здатен витримати гранатометний постріл. Над конструкцією будівельники працювали кілька місяців. Наразі вже третій дослідний блок готовий до випробувань. Архітектори вдвічі посилили товщину передньої стіни, тепер це сімдесят сантиметрів бетону. Фасад та фланги захищають протикумулятивні грати, які здатні знешкоджувати вбивчу дію гранат. Донецька облдержадміністрація вже заявила про намір закупити понад сорок таких споруд. Чиновники запевняють, що усі кошти на придбання блокпостів надійшли від спонсорів. Ціна однієї такої конструкції майже шістдесят тисяч гривень. Усередині бійцям має бути і комфортно, і безпечно, і, що дуже непогано, тепло. Ізоляційні шви, дерев'яна підлога, буржуйка та вікна з теплоізоляцією повинні захистити військових і від атак противника, і від зимових холодів.
Задача решетки — выпустить кумулятивную струю из э, реактивного снаряда, выпущенного из эр пэ гэ.
Смягчить удар, да, и все, да, понятно.
Да, струя должна в этом пространстве раскрыться, уйти в атмосферу, и все.
Я вижу этот огневую точку, будем говорить, блокпост, в котором нуждаются наши бойцы, и это их жизни.